Я не виключи, кажу, це як.
Вітаю кращого пілота 68-ї бригади, сьогодні твій день, бий побільше підарасів, щоб мама тобою пишалася.
Йо.
Бам нахуй, да и все.
Два осколка?
А тут модуль 2000.
Я би ще 5 штук зробити. Блять, на що нахуй п'ять?
Готую ретранслятор, щоб підняти його в повітря, ретранслятор сигналу для FPV-дронів. Міняю модулі. Модулі частот, різні модулі. Під різні дрони, які у нас пришиті.
Да. У нас нема ночних цих.
Ні, та я на всякий. Хочу щось прийти.
Ну, давай.
51 10, 51 70, 51 51, блядь.
68 до нуля.
51 10, 51 70, 50.
Типа такі, як он.
Готово, погнали.
Маю довести.
Так, давай ще раз, де, блядь? Подлітай туди. То не там, де я був. Да? Отак хай тримає поки камеру цей.
Де трансляція?
Ну. Правіше. Правіше, правіше.
Це отут того все. Да.
Да. Да, бач, дирка.
Да.
Все просто. Що, піднятися трохи?
А ти на якій висоті?
А?
Ти на якій висоті?
На 6, 70. Я опустився, як тебе пропала штора.
Там відкрито?
Шановний, біля цілі зараз буде відпрацьовувати.
Відпрацьовуй, щоб той шановний. Вєня теж відпрацьовує. Бах! Нахуй, прямо в бліндаж, блядь. Красавчик. Вєня прямо в бліндаж ебанув.
Охуеть, давай теперь модератор также.
Ха-ха. На око це.
Это чоппер. Там, где два пидорчука забежало.
В цивільному житті навчався і паралельно працював. Розвозив електросамокати по місту. Справи з дронами взагалі не мав, максимум там кілька польотів було на Мавіку. Приблизно рік тому я навчався на юридичному факультеті. Закінчивши навчання, я ще місяць пропрацював на роботі, і потім мені друг запропонував, чи не хочу я піти в лави ЗСУ, і запропонував мені саме в Шершні Довбуша, бо він тут уже служив. І тоді я знайшов шлях, як потрапити саме сюди. Я мав зв'язок із командиром роти, і через нього я потрапив саме сюди. На цьому напрямку ми з березня місяця. Якщо порівнювати з тим напрямком, де ми були, то можна сказати, був курорт. Якщо на Луганському напрямку у нас в день могло бути вилітів 13, це вже було дуже багато, то в нас тут 13 вилітів, це прям дуже мало. І буває таке, що у нас до 40 вилітів в день, бувало таке, що і за 40 вилітів в день. Зараз у нас йдуть дуже інтенсивні штурми зі сторони ворога, які благополучно на даний час спиняються. Ворог постійно втрачає техніку, яка техніка не виїжджає, вона постійно втрачається. І зараз, по даним розвідки, то на нашому напрямку в них вже майже не залишилось техніки. І так як вони інтенсивно раніше виїжджали на штурм, там кілька одиниць техніки, до 10, більше 10, зараз вже такого у них немає.
А як ти собі пояснюєш таку логіку дій ворога? Ну, типу, виїхати, знаючи, що все одно ж в'їбуть.
А все одно їхав.
Я думаю, що ті, хто їдуть, вони навіть і не знають про те, що може таке бути. Бо той, хто виходить на штурм, вони з штурма вже не вертаються і виходить, ніхто їм такого не розкаже, а командування їм точно не скаже, що ви зараз поїдете і не вернетесь. Просто хто йде на штурм, вони вже не повертаються і, виходить, немає від кого дізнатися інформацію, що там і як там.
З образом піздує. Зараз побачиш. Біжить. В лівій руці ікона, блядь. Це поїмав своя арта їбашить. Зараз, секундочку, секунду. Воно, бачиш, ікона в руках.
Угу.
На велосипеді сібався від своїх. І піздець. Хреститься. На Гіркіна похоже.
<laughs> Я вже з'їбався.
Ой, бля. Бачиш? Ікона, все, типу, я з іконою йду вперед. <laughs> Сука. Дурень, нахуй.
Це наша сторона, це
Да, але все, добіг, нормально, здався в полон і нормально все. <laughs> При, блядь, бачиш?
Це зараз відео, типу. Все, наверное, кадри, які мають бачити всі росіяни. Все, наверное, я покажу зараз сам, ну, що було смішне за останню зміну. Да, це в нас походу, заблудився і пішов не в ту сторону. І пішов один на нас пішов. От, коротше, я його до цього ранив одною FPV-шкою. І прилетів ще раз. Ой, чітке відео з Мавіка, він, кстати, <laughs> думав відпочити прилягти.
<laughs>
Рукою зараз такий хуяк.
Та ти покажи сам в льот його, є?
Я, коротше, підлітаю до нього. І він в останній момент, коротше, коли я в нього вже влітаю, то повертає голову і таким поглядом на мене дивиться.
Ти чому мене розбудив?
Думав, якась муха прилетіла, може.
Ну, все, що з нього.
Ненависть тільки. <laughs> Які ж можуть бути ще відчуття? Ну ми ж прийшли на їхню землю, а вони до нас прийшли.
Найбільше таке, що запам'яталось, це, напевне, попередня зміна. У нас тоді, ну, почались виліти не дуже, але потім все якось наладилось, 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 і ми за зміну поклали 33 російських солдата. От чим більше, тим краще. І будемо йти до ще кращого результату. Напевне, мрія – це сонцепьок. От це така ціль, яку ми ще навіть і, можна сказати, і не бачили толком.
Можна?
На, нахуй, ні, відпрацював. Багато хто хоче бути дронщиком, та не всіх воно ж виходить бути дронщиком. Хотіть одне, треба вміти. У нас взагалі є один в роті один тип, Який, мабуть, все життя просидів за комп'ютером, проіграв. Він як взяв пульта до рук FPV-шного, він просто ас, бог. Він таке чварить, він, до речі, з нами зараз працює. Ну, не в нашому екіпажі, а в суміжньому. Деколи буває у нас якби змагання такі, хто більше під накосив. Типу, ну, ми між екіпажами якби змагаємося. Типу, ну, хто більше накосив техніки, хто більше за день положив. Да й таке. В армію попав, ну, добровольцем. Попав спочатку в піхоту. Під Вугледаром був в піхоті, попав в 44-ту роту, нас вивели з Вугледару. Побув трохи в 44-й роті. Потім приїхав наш колишній командир, депутат, забрав мене, ну, до рубака, попитав, що, ну, які маю навики. Я взагалі думав водієм іти, але так як не маю права, ну, пішов, ну, забрав він мене в дронщики. Були в мене добрі вчителі, дуже добрі вчителі. Спочатку був заряджаючим, потім помаленьку почав освоювати Мавіка, матраса. Да якось зав'язалось, мені це сподобалось. Потім вже я бачу, що почали хлопці працювати з FPV. Ну, да я з товаришем, з Кепом, яким я зараз їжджу в екіпажі, він командир екіпажа, а я другий пілот. Ну, да якось так зав'язалось, закрутилось, да й вже їздимо, да й працюємо. Війна затягує. Я вже навіть не розумію, типу, якщо війна закінчиться, що я буду робити в цивільному житті. Звичайно, щось знайдеться, але, ну, тут вже привик якось тут по-домашньому. Моя рота мені вже стала як родина. Ми сюди як прийшли, нас було там скільки? Чоловік, мабуть, 50, більше, ну 50 з чимось чоловік було. То ми тут нормально шухер навели, як прийшли з Херсонщини. А якби був би у нас цілий батальйон таких пілотів, то я думаю, ну, все було б набагато краще.
Така мала пизда, знаєш, маленька. Ну, а так ми її годуємо, блядь, кормами своєю хуйньою, короче, <laughs> по віп, блядь.
Такі, блядь, які живуть його нахуй.
На, тримай це.
Багато тварин приходить.
Блін.
Зараз побачиш дуже багато.
Я собі наминається.
Собаки приходять. Собак штук 5, мабуть.
Тут людей немає взагалі.
Є сусід один, тут близько живе. Але в його самого нема що їсти. Ми йому даємо тушонку, ну всяке таке віддаємо. Ми його хотіли евакувати, ну, на евакуацію до волонтерів. Він каже, нема мені куди їхати. Я кажу, цей. Я кажу, як буде вже тут геть, там вже напряжно, то тоді може поїде. А він таки випить любить. То не сильно він нікуди й поїде.
Якщо раніше в нас не вистачало людей, як пілотів на Мавіки, на FPV, і ми працювали по жорсткому графіку, то зараз у нас вже вистачає людей, і просто зараз напрямок настільки важкий, що зараз не вистачає іменно дронів.
Волонтери, Стерненко там дає, держава щось дає трохи. Ну, підрахуй, за 3 сутки в тебе йде десь 120 дронів. Держава не зможе забезпечувати, ну, такою кількістю дронів. А в нас, бля, не один екіпаж. У нас багато екіпажів, то дронів, людей, звичайно, не вистачає. І якщо ти йдеш сам, в тебе є вибір. Розумієш, якщо ти йдеш сам, в тебе є вибір. Ти можеш бути там і кухаром, і якимось завскладом можеш бути, ще кимось можеш бути, можеш кулеметником бути, можеш дронщиком бути, можеш противотанкістом бути, можеш в ППО піти. Ну, багато є куди, танкісти. Бля, ну, куди душа бажає, ти туди і підеш. І то не вмієш там чогось, хочеш бути там, допустим, пілотом. Все, тебе відправлять на курси, ти научишся, станеш пілотом, будеш літати. Ну, ти будеш при любих приносити якусь користь.
Потрапити на таку посаду, на якій працюємо ми, це, я думаю, хороше рішення. Тому що зараз, ну, якщо ти молодий, перспективний хлопець, не знаю, чи дівчина, тобі по-любому буде цікава така професія, як пілот FPV-дрон, чи пілот Мавіка, там, чи пілот Вампіра. Це дуже цікава професія для молоді, так як молодь більш швидше якось, можна сказати, засвоює нову інформацію. І можна сказати, що молодь більш якось схватує це все на льоту прям. Насамперед я пішов через те, щоб я хотів, щоб просто всі люди, щоб не було такого, як на початку війни, що люди постійно були в укриттях, там, не знаю, ховалися, щоб діти там не могли вийти на вулицю погуляти, а щоб хтось там, наприклад, засуджує ті моменти, коли там люди в клубах, не знаю, відпочивають, там по Хрещатику гуляють, а мені навпаки, не знаю, це питання якось не чіпляє взагалі, типу. Я навпаки радий, що люди можуть нормально проводити свій час. Так само, що молодь може нормально відгулювати свою молодість, не так, як там, не знаю, інші. Просто хочу, щоб люди жили своїм життям.